Діти, розглянемо з вами типові задачі, в яких використовуються властивості паралельних площин. Зупинимося зараз на одній з властивостей. Якщо дві паралельні площини перетинаються третьою, тоді лінії перетину цих площин паралельні між собою. І так, головне, щоб ви розуміли, що в цій властивості приймає участь три площини, дві з яких паралельні, альфа паралельна бета, а третя площина перетинає як площину альфа, так і площину бета. Тоді лінії перетину, тобто прямі А та Б, паралельні між собою. Розглянемо практичну задачу. У нас є куб, точки М та К середини відповідно ребер ББ1 та СС1. Треба довести, що пряма АМ паралельна прямій ДК. Ми з вами вже розглядали подібні задачі і казали про те, що не обов'язково, що прямі, які лежать в паралельних площинах, паралельні між собою. І тут нам на допомогу в цій задачі якраз і прийде властивість паралельних площин. Дивіться, у нас є в наявності дві протилежні грані куба, які паралельні між собою. Для вашої зручності я позначу їх чотирма літерами: А, А1, Б1, Б, паралельно площині Д, Д1, С1, С. І так, уже є дві паралельні площини. Де ж нам взяти третю площину? А у нас є з вами дві прямі, і вони якраз і утворюють третю площину. Подивіться, будь ласка, це площина АМКД. Ця площина, бачите, вона проходить якраз через ті прямі, паралельність яких нам треба довести. Площина АМКД перетинає нашу першу площину А, А1, Б1, Б по прямій АМ. Ця ж площина АМКД перетинає іншу площину Д, Д1, С1, С по прямій ДК. Тоді ми можемо зробити висновок, що лінії перетину цих площин паралельні між собою. Розглянемо ще одну умову. Через точку М, яка лежить між паралельними площинами, проведені дві прямі, які перетинають одну з площин в точках А1 і А2, а другу в точках С1 і С2 відповідно. Дивіться, дуже уважно читайте умову. Сказано, дві прямі перетинають одну з площин. Тобто перша пряма перетинає в точці А1 та С1 площини, а друга пряма перетинає в точках А2 і С2. Давайте зробимо малюнок. І так, іде у нас одна пряма, перетинає нашу площину в точці А1. Далі вона закривається іншою площиною, перетинає іншу в точці С1, знову закривається площиною. І бачимо і інший кусочок. Далі іде друга пряма, перетинається в точці А2, далі перетинає іншу площину в точці С2. І ми бачимо, що знову у нас задача дуже схожа на нашу властивість паралельних площин. Дві площини тут є, дві паралельні площини. Де ж нам взяти третю площину? Але у нас з вами є дві прямі, які перетинаються. А1, С1 перетинається з А2, С2 у точці М. Тоді можемо задати площину що містить ці прямі. Давайте назвемо її гамма. Ці прямі. Я можу зафарбувати одну з площин жовтим кольором, іншу площину зеленим кольором. І у нас тепер є третя площина, яка проходить через дві прямі, які перетинаються. Ну, тепер дивіться, третя площина перетнула нашу пряму альфа по прямій А1, А2, а пряму бета, площину бета по прямій С1, С2. Тепер ми точно бачимо нашу властивість. Альфа паралельно бета, гамма перетинається з альфа по прямій А1, А2, гамма перетинається з бета по прямій С1, С2, тоді А1, А2 паралельно С1, С2. І знову виникає питання, навіщо нам це було треба? А для того, щоб вийти на подібні трикутники. При паралельних прямих у нас є різносторонні кути. Наприклад, це кут С2 і кут А2, які рівні між собою. Тут у нас ще є в наявності вертикальні кути. Тоді ми можемо стверджувати, що у нас є в наявності два подібних трикутничка. І так, кут А1 М А2 дорівнює куту С1 М С2 вертикальні. Кут А2 дорівнює куту С2 різносторонні.
При АА1, А1, А2 паралельно С1, С2, А2, С2 січна. Тоді грамотно складаємо подібність трикутників. Перший трикутник можемо назвати на свій розсуд А1М, А2 буде подібний трикутнику. На другій позиції буде стояти М, тому що це рівні кути між собою. Там, де стоїть кут А2, повинен стояти кут С2. І тут доставляємо вже величину С1. Зверніть увагу, при записі подібних трикутників дуже уважно треба слідкувати за розташуванням кутів. А тепер ми можемо спокійно складати з вами пропорційність сторін, не враховуючи навіть уже малюнок. А1М відноситься до С1М, перша друга літера, перша друга, МА2 відноситься до МС2, як А1, А2 відноситься до С1, С2. Далі вже чисто технічний процес використання властивості пропорції і розв'язання задачі або на знаходження невідомого члена пропорції, або на складання дробового рівняння. Бажаю вам успіху! Нехай все у вас вийде на контрольних роботах.